Е, Так, е, пропонуємо е, нове надходження товару. Це буде малючок. Малючок буде е, від нуля до чотирьох років, мікс Німеччина. Е, Коробочки, звісно, що подібні, схожі, але вони можуть так само відрізнятися. Так, такі чоловічки, піжамки дев'яносто вісім сто чотири. Е, Бодіки шістдесят два шістдесят вісім. Знімемо вам дві коробочки. Ну, а вже е, потім будемо приймати замовлення на сліпі коробки. Кому треба буде. Хто хоче замовити сліпі, ні, будемо потім пізніше, коли буде час, знімати вам е, більше оглядів. Теплий костюмчик, курточка вісімдесят розмір, такі бодіки комплекти на дівчинку по три одинички. Далі у нас будуть такі курточки. Так, е, по браку. Ну, дивіться, е, зразу хочу сказати, що е, брак в будь-якому стоці е, до п'яти відсотків ми е, ну, не рахуємо, тому, ми так, тому що ми так само попадаємо, не можемо продивитися кожну вам річ, передивитися абсолютно там на якусь там зацепочку чи ще щось. Тому, е, якщо у вас там попався такий суттєвий брак, я маю на увазі якась прямо дирка, чи якась там дуже сильна заціпка, зацепка чи ще щось, ви важите і потім нам кажете. От, якщо там десь припачкано, ну, припилено, то ви маєте розуміти, що це не брак для стоку, тому що в стоці, ну, самі розумієте, це ж е, речі, які не продалися, які там були е, в продажу, і, звісно, що десь щось могло там при транспортировці так само е, забруднитись. Але якщо там якась дирка, поріз, таке, що неможливо справити, до п'яти відсотків, якщо більше п'яти відсотків, тоді ви нам пишете. Якщо менше, не пишіть, ви вираховуєте, тому що ми так само допускаємо до п'яти відсотків браку. Хоча ми старалися брак відбирати. Так, тут все майже йде сто відсотків бірка, це що без бірки ми відокремили. Так, колготки, набори будуть також в різних розмірах, тут по три колготки, вісімдесят шість дев'яносто два, є хлопчик-дівчинка. Далі такі колготочки, дев'яносто вісім сто чотири. Так, далі штанішки теплі, дев'яносто вісім сто чотири, такі на флісіку. вісімдесят шість дев'яносто два колготочки, дев'яносто вісім сто чотири, спортивні також на флісіку йдуть. Ще колготочки такі. Костюмчик піжамка, дев'яносто вісім сто чотири, світиться вона. По кількості піжам, колгот, там, штанішків і тому подібне, плюс-мінус буде все однаково, тому що ми так сортували, щоб кількість була однакова. Так, така курточка весняна. Далі піжамка, така махрушечка, дев'яносто вісім сто чотири. Така вісімдесят шість дев'яносто два для хлопчика махрушечка. вісімдесят шість дев'яносто два. Така піжамка трикотажна. Така вісімдесят шість дев'яносто два. От у нас ось ідуть піжамки. Далі така у нас іде вісімдесят шість дев'яносто два, класна, така теж махрова. Штанішки комплект. Е, такі дві пари. Так, е, це що у нас? Ну, така типу костюмчик. Ага, це такий костюмчик. сімдесят чотири вісімдесят, дев'яносто вісім сто чотири. Ну, вам для порівняння знімемо дві коробочки, а вже будете дивитися, яка може бути різниця. Оці е, йдуть на такому, як бачите. Дві одинички, сині і сірі. Так, лосінки теплі. Далі такий спальничок один-два роки. Махровий, ніжки відкриті. Далі теплі штанішки на дівчинку, розмір дев'яносто вісім. Такі класні, вони трошки як утеплені на баєчці. Далі вісімдесят шість дев'яносто два. Комплект спортивних штанів дев'яносто два. Дуже прикольний такий. Не знаю, двонитка чи може трошки утеплені. Класні такі з карманами. Так, далі на двониточку вісімдесят шість дев'яносто два. Такі спортивні штанішки, дві пари. Далі такий в'язаний костюмчик. вісімдесят шість дев'яносто два. Штанішки такі теплі комплект.
Так, трошки буду пускати. Далі штанішки вісімдесят шість два, вісімдесят шість дев'яносто два, такі на е, двониточку. Флісочка. вісімдесят шість дев'яносто два. Лосінки теплі, дев'яносто вісім. Комплект таких лосінок, дві пари з сердечками і сіренькі, вісімдесят шість. Комплект е, дві пари. Теж вони йдуть на баєчці теплі. Е, Взагалі дуже класний мікс, тому що дуже багато саме такого ходового, що треба якісь лосінки, там піжамки, дев'яносто вісім, які дивіться, моделька стильна. Такі класні штанішки, вони йдуть на флісі, дуже зручні для прогулянки, дитинка може там десь і попою сісти, не промокне, впасти на коліна, поповзти, як то кажуть. Далі така флісочка, один-два рочки, шістдесят два шістдесят вісім, костюмчик такий на баєчці, класний. Далі такий костюмчик, він також іде на баєчці, для хлопчика, покажу, який, дивіться, який мімішний. сімдесят чотири вісімдесят розмір. Так, лосінки, дев'яносто два також на баєчці, комплект з двох одиничок. Костюмчик такий шістдесят два шістдесят вісім на флісики. дев'яносто вісім, такі штанішки. Вони йдуть на хебешці, є регулювачка класні. Так, костюмчик вісімдесят шість дев'яносто два. Такий, як був, там менший розмір, тут більше. Тут кофтинка така тепла і такі штанішки. Далі на баєчці. Угу. Попався регланчик на сто шістнадцять зріст, але немало буде такого. Далі дев'яносто два, дві такі кофтинки тоненькі. сто чотири, кофточка на баєчці. Далі таке, типу платічко дев'яносто вісім. шістдесят два шістдесят вісім, така сукня. Така кофтиночка. І будуть, значить, один такий буде спальничок у нас, тоненький, один такий для малючка до шести місяців, більш такий утеплений, такий маленький теж утеплений і такий. Класно, що це невеликі розміри, такі якраз для малючків. Ось такі приблизно наповнення коробочок. Замовляйте.